Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас сьогодні зі мною в Сінсей на огляд зимової колекції посуду та декору. Декорація дерев'яних будиночків 149 гривень. Різдвяний віночок з квітами, ягодами та шишками. Ціна 239 гривень. 169 гривень коштує бородатий гномик. Сніговик на телескопічних ніжках 659 гривень. Медведик в мундирі 519 гривень. Наволочка на подушку 45 на 45 см, багато цікавих деталей, вишитий малюнок. Ціна 339 гривень. Наволочка з вишитим надписом «Merry Christmas» 45 на 45. Вартість 339 гривень. Наволочка з малюнком червоної машини, що везе ялинку, коштує 149 гривень. Наволочка з вишитим орнаментом на тканині баранець. Ціна 269 гривень. А тут ялинка на санчатах. Вартість 149 гривень. Скляна ємність для сипучих з дерев'яною кришкою коштує 189 гривень. Ємність для меду у формі ялинки 189 гривень. Глибока миска салатник 119 гривень. Металева серветниця сніжинка, ціна 149 гривень. Миска салатник з ялинками 149 гривень. Прямокутне блюдо для нарізок. Вартість 169 гривень. Керамічне кашпо з Сантою коштує 149 гривень.
Скарбничка тістечко 119 гривень. Штучна засніжена гілочка ягід з блискітками 59 гривень. Паперова зірка 119 гривень. Є в білому, чорному та червоному кольорах. Свічка запакована під цукерку. Ціна 169 гривень. Гарно доповнить будь-який подарунок.
Кільця для серветок зі сніжинками. Вартість 169 гривень. Супер для сервірування святкового столу. Чашка з різдвяним орнаментом 169 гривень. Червона чашка з льоданиками 149 гривень. Кухлик з ялинками 189 гривень. Склянка для напоїв в червоному матовому склі. Ціна 119 гривень. Святковий кухоль 169 гривень. Чашка з будиночками коштує 79 гривень. Склянка з соломинкою у вигляді ялинкової кулі. Вартість 59 гривень. Є в зеленому, червоному та прозорому склі. Подушка у формі різдвяного печива. Ціна 389 гривень. Подушка ялинкова куля 339 гривень. 389 гривень. Трішки в іншій тканині, теж по 389 гривень. 459 гривень коштує волохата подушка з грінчем. 899 гривень ціна такого ж одіяла. Свічка з декором 149 гривень. Є в білому та червоному кольорах.
Свічка зі скляною кулею. Всередині ялинки та сніг. Ціна 339 гривень. Зеленого та червоного кольорів. Свічка печиво 149 гривень. Такі ж свічки є у формі котиків, лисичок, собачок. Плед 130 на 160 см зі святковими малюнками. Ціна 239 гривень. Білий пледик такого ж розміру 519 гривень. Він об'ємний. Всередині хутерко. Червоний килимок зі скандинавським орнаментом. Знизу прогумований, щоб не ковзати. Розмір 60 на 150, вартість 599 гривень. Придверний килимок 149 гривень. Червона подушка з льоданиками. Ціна 339 гривень. Така ж подушка є і в білому кольорі. Прямокутна подушка з надписом «Хо-хо-хо». Ціна 269 гривень.
Оксамитова червона штора з блискітками 140 на 260 см. Вартість 599 гривень. Оксамитова зелена штора з листям пальми має таку ж ціну та розмір. Штора з оксамиту на люверсах має ціну 519 гривень. Є в зеленому та бежевому кольорах. Банка для сипучих з оленячими ріжками 189 гривень. Чашка з червоною машиною, що везе ялинку, 149 гривень.
Чашка з гілочками омели. Ціна 119 гривень. Смугастий кухлик з об'ємним оленем. Коштує 169 гривень. Набір чашок з грінчем. Ціна 219 гривень. Керамічна ємність для сипучих з зимовими мотивами. Вартість 189 гривень. А на сьогодні це все. До наступних зустрічей на каналі.